Оп. Hello, people.
Hello.
Поедем бороздить Угледар. Вова? Салют.
Що, Угледар?
Да, Угледар.
Це ми тут уголь не копали.
Підерський танчик. Перед Ямполем.
Служу я в сто тридцять сьомому окремому батальйоні морської піхоти. Служу з перших днів повномасштабного вторгнення Росії на нашу територію. Скажімо так, прийшов добровольцем, служив із чотирнадцятого року, теж був добровольцем в сімдесят дев'ятці Д Ш В. Але по мобілізації, закінчилась мобілізація, не став зв'язувати далі своє життя з військовою службою. Так як, ну, до цього я, скажімо так, не був, не бачив себе військовим. Але <laughs> батьківщина як в опасності родина. І чоловіки – це перша, напевно, перша їхня задача як цивільного, як чоловіка, як батька, стати на захист свого батьківщини, свого дому. Тому якось так опинився в війську. Е, що такого ще можна сказати про війну? Про війну не хочеться, звісно ж, балакати, але у нас, бачите, яка ситуація в країні. Е, потрібно записувати такі ролики, потрібно говорити з мужиками, з хлопцями, з юнаками, е, з майбутнім нашим, е, що немає тут нічого страшного, і це обов'язок кожного прийти і стати на захист нашої країни, своєї родини, свого дому і свого майбутнього для своїх майбутніх дітей, якщо в когось їх ще немає. Розпочалося все дуже <laughs> динамічно. Ніхто не очікував, що буде така страшна війна. Арестовичі успокоїтелі нас готовили на дві-три недельки, а виявилося трошки довше. Тому, якби, перші дні війни, це двадцять сьомого лютого я потрапив в Одесу, там ми розподілилися по підрозділам, потрапив в розвідку. В розвідку, як виявилося, прикомандированими були ми. І першого числа вже вступили в перший бій. Ніяких підготовок, ніяких <laughs> е, настанов моральних, психологічних. Отримали зброю, отримали Б К і вперед-вперед. Так як ми були готові, ми визвалися в першу чергу. Готові, тому що служили. Всі були з опитом бойових дій. Таку групу зібрали із добровольців і направили вже на безпосередню лінію зіткнення, яка була динамічною. Тоді ми зустрічали ворога біля Миколаївщини.
Е, зустріли нас з квіточками, як то кажуть. Першого заїхали на позиції, там доотримували все снарягу, яка там може бути, і п'ятого числа вже вступили в бій безпосередньо з ворогом. Е, наша позиція так виявила, так у нас вийшло, я не знаю, як. Збили за перший день чотири гелікоптери підерських. За перший день, в першому же бою. Е, це було неочікувано для всіх, для нас, для них і взагалі. Але потім ми, звісно, натерпілися, нічого. Е, змогли зібратися. Розвалили колону. Ми теж брали в тому участь, зачищали вже остатки колони. Там восьмидесяточка їх поганяла добре. Колону, яка збиралася оточувати місто Миколаїв, брати в кільце і заходити в саме місто. Але виявилось так, що наші командири набагато умніші, ніж їхні, і все виявилось з точністю наоборот. Розбили колону і остатки потім добивали вже по посадкам, по, по кар'єрам і так далі. Далі служба була така. Е- виходили на СПшки і спостерігали просто, як сумасшедша кількість техніки заходила в нашу зону відповідальності. Але так як е- розвідвзвод не вступає в прямі контакти, просто спостерігали, докладали, куди потрібно. <clears throat> Ну і таким чином допомагали нашим військам. тринадцятого числа, тринадцятого березня, е- був у нас така була спецоперація, там зайти в населений пункт в Миколаївській області, потрібно було його зачистити. Е, по розвідданим там було до півтори тисячі русичів. Як виявилося, вже після того, як взяли язиків, ми спробували. Е, у нас не вийшло, відкатилися, перегрупувалися, взяли е, чотири язика. Е, група там мого побратима взяла чотири полонених. І як виявилося, їх там не півтори тисячі, а шість. Тому змушені були відкачуватися іще і чекати підкріплення. Підкріплення прийшло у вигляді десантників і механізованих бригад, але, як виявилося, вже було пізно. Потрапили в оточення і виходили з оточення з боєм. В цьому бою я отримав поранення чотирнадцятого числа березня, і, ну, і <laughs> далі життя вже змінилося кардинально. Після поранення лікувався дуже довго, ледь не втратив ногу. Але, дай Бог, на ногах, з руками, цілий, продовжуємо боротися. Це все було, ну, таке, початок війни, це була неймовірна ейфорія. Неймовірна ейфорія, неймовірний дух бійців в окопах, які були без бронежилетів, без касок, без аптечок, без турнікетів і боролися до останнього. І боролися і перемагали, як виявилося.
Тому, що я хочу сказати нашим е, теперішнім чоловікам, які знаходяться по ту сторону армії. Нічого страшного тут немає. Зараз все інакше. Зараз вже є рекрутингові центри, є підготовка, які, ну, які достатньо такі потужні підготовчі центри, які зараз е, волонтери допомагають дуже з оснащенням, з будь-яким, які на ваш вкус в бригадах вже, ну, дуже-дуже-дуже крепка волонтерська підтримка. Як звичайних цивільних волонтерів, так і потужних організацій з-за кордону. Тому <laughs> не треба боятися. Можна в цій армії е, вижити, допомогти країні і, і залишитися вірним собі і вірним нашій батьківщині. Починав я, до речі, матросом. Е, зараз <laughs> вже офіцерське звання. Це для тих хейтерів, які розказують, що у нас в армії не можна нічого досягти. Можна. І можна досягти це, ну, повагою і своїми вчинками. Я вважаю, що, ну, це правильно. Ніякі там е, кумовство, сватовство, цього немає. В рядах е, Збройних сил України це все, слава Богу, змінюється. І, слава Богу, ми рухаємося в, прямо, ну, в правильному напрямку, скажімо так. Ой, дай Бог, е- вона закінчиться якнайшвидше і сто відсотків нашою перемогою. Тому, чесно, дуже хочу десь із родиною поїхати просто відпочити. Просто елементарного відпочинку в колі сім'ї. У мене два сина, які, <laughs> як виявляється, ну, старший з десяти років, майже п'ять тата не бачить, тому що тато десь, десь воює, як, блядь, у нас в країні так чомусь получається. Меншому чотири роки, із яких два він теж не бачить мене. Тому просто провести час з дружиною, з дітьми, ну, як звичайна людина. Е, хочу побажати побратимам з усіх родів військ, з усіх напрямків триматися, ще раз триматися, терпіти, не дивитися ці новини, не дивитися, як на той стороні фронту м'ясом закидують, просто стояти до кінця, тому що за нами немає нікого, як виявляється. Цивільним хочу побажати, не то що побажати, я хочу порадити вам. Хлопці, чоловіки, вчіться, поки є час. Вчіться, читайте, дивіться відео. Дуже багато відео зараз з боїв, тактика.
Навчання, реальні штурми. Дуже багато бригад зараз медійних, які показують свою роботу. Просто переглядайте, воно вам це понадобиться. Тому що, ну, на жаль, ми не вічні. На жаль, хлопці, які стоять на нулю, не вічні. І, ну, нам теж треба відпочинок. Навіть якщо це не кінець в землі, то хочеться просто відпочити і піти додому. Тому бажаю вам сили, бажаю вам чоловічого стержня, щоб він у вас там десь знайшовся. І побачимось.
Що там, Патик?
Отак. Hello.
Давай, постріл!
Мексиканець, я Орел. Плюс плюс.